Доброго дня, я Кузьменко Олена, представляю державну установу Дніпропетровський обласний центр контролю профілактики хвороб. І сьогодні ми обговоримо такі теми, як захворюваність та профілактика гострих кишкових інфекцій та вірусного гепатиту А. В загальній структурі інфекційної захворюваності гострі кишкові інфекції займають провідну роль після грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Це група різноманітних нозологічних форм, яка характеризується певними клінічними ознаками. Серед збудників кишкових інфекцій є бактерії, віруси, вібріони, найпростіші. Серед основних симптомів, які викликають збудники гострих кишкових інфекцій, це загальна слабкість, підвищення температури, біль в животі, нудота, блювота та діарея. Найпоширеніші захворювання, які викликають дані збудники і характеризуються даними симптомами, це гастроентероколіти, коліти, ентерити, сальмонельоз і шигельоз. Інкубаційний період при гострих кишкових інфекцій, тобто той період, який триває від початку інфікування до появи клінічних проявів, складає від декількох годин до декількох днів. Джерелом інфекції зазвичай являються хворі люди або безсимптомні носії. Також при деяких захворюваннях, таких як сальмонельоз, джерелом збудника інфекції можуть бути свійські тварини. Зазвичай збудники гострих кишкових інфекцій потрапляють в організм людини через заражену їжу або воду, або при контактно-побутовому шляху передачі. Гострі кишкові інфекції широко поширені в Україні, вони реєструються в усіх регіонах нашої країни, у тому числі в Дніпропетровській області. Щорічно в Україні реєструється від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч випадків кишкових інфекцій, у тому числі і Дніпропетровській області. В Дніпропетровській області реєструються як поодинокі випадки, так і сімейні вогнища і спалахи інфекційних хвороб. В цілому серед мешканців Дніпропетровської області у поточному році зареєстровано майже тисяча триста випадків захворювання на гострі кишкові інфекції. Понад п'ятдесят відсотків із них припадає саме на дітей до п'ятнадцяти років. Гострі кишкові інфекції реєструються протягом всього року, але традиційний сезонний підйом захворюваності припадає саме на літній період року. Щотижнево за медичною допомогою в заклади охорони здоров'я звертаються до ста мешканців області. У тому числі за останній тиждень за медичною допомогою з приводу гострих кишкових інфекцій звернулося дев'яносто сім осіб мешканців Дніпропетровської області. У поточному році реєструвалися, окрім поодиноких випадків, також сімейні вогнища А також в травні місяці зареєстровано спалах гострої кишкової інфекції, а саме ротавірусного ентериту серед дітей у Синельниківському районі. Основна причина епідемічних ускладнень та спалахів – це порушення санітарно-гігієнічного, протиепідемічного режиму, недотримання правил особистої гігієни, приготування їжі. Також хочу звернути вашу увагу на таке захворювання з фекально-оральним механізмом передачі, як вірусний гепатит А. Враховуючи ускладнення епідемічної ситуації з вірусного гепатиту на території міста Київ, дане питання знаходиться на особистому контролі і в нашому регіоні та потребує підвищеної настороженості, настороги з боку медичних працівників та висвітлення широко для населення заходів профілактики. В Україні за три місяці поточного року зареєстровано двісті шістнадцять випадків захворювання на вірусний гепатит А. Незважаючи на загальне зниження захворюваності, в цілому в окремих регіонах спостерігається зростання захворюваності. Також в Україні реєструються спалахи захворювання на вірусний гепатит А, це в Закарпатській, Черкаській області та місті Київ. За даними Київського міського центру контролю профілактики хвороб, станом на дев'ятнадцяте травня загальна кількість постраждалих осіб внаслідок вірусного гепатиту А складає вже сімдесят дві людини, тридцять три серед них діти. Відносно епідемічної ситуації в Дніпропетровській області, то вона контрольована. За чотири місяці поточного року в області зареєстровано вісім випадків захворювання на вірусний гепатит А. Випадки реєструвалися на території міста Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське. Якщо за місяцями реєстраціями, то це були по три випадки реєструвалися в нас в січні та березні. Також два випадки захворювання на вірусний гепатит А було зареєстровано у квітні місяці. Для вірусного гепатиту А в Дніпропетровській області, як і в цілому в Україні, характерна періодичність зростання захворюваності. І такі цикличні, цикличні підйоми захворюваності тривають кожні п'ять-шість років. Для прикладу, останні наші підйоми захворюваності на вірусний гепатит А, вони тривали в дві тисячі чотирнадцятому році, коли було зареєстровано дев'ятсот сімдесят сім випадків, та в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли, коли було зареєстровано двісті шістдесят шість випадків. На даний час ситуація в області контрольована, випадків захворювання, які пов'язані з спалахом вірусного гепатиту А в місті Кривий Ріг, в області не зареєстроване. Але дане питання потребує уваги і настороги, тому я хочу наголосити на основні заходи профілактики відносно гострих кишкових інфекцій та вірусного гепатиту А, таких як дотримання правил гігієни рук особистої, використання безпечної води, також безпечних харчових Продуктів, дотримання правил приготування їжі, термічної обробки та зберігання. І нагадаю про такий ефективний засіб профілактики вірусного гепатиту А, як вакцинація. Це рекомендоване щеплення, яке можна проводити у віці, починаючи із дванадцятимісячного віку. Найбільше воно рекомендовано як дітям, так і дорослим, які працюють в певних сферах своєї діяльності. Проводиться двократне щеплення з інтервалом шість-дванадцять місяців, яке надійно захищає вас. Тому при перших признаках хвороби, будь ласка, звертайтеся за медичною допомогою в заклади охорони здоров'я та бережіть себе і будьте здорові.